Дронами цієї ночі росіяни атакували і Тернопільщину. Вдарили по енергетичному об'єкту, через його пошкодження в області перебої з електропостачанням. Обленерго анонсувало екстрені відімкнення. Чи є у Тернополі світло, вода і тепло? Кореспондентка ТСН Світлана Павук розкаже.
5 годин тривала нічна тривога в Тернополі. Після вибухів зникло світло та вода. Було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. На щастя, людських жертв немає. Досі тривають роботи з відновлення електро- та водопостачання. За словами міського голови, сьогодні у Тернополі склалася найгірша ситуація з подачею струму від початку повномасштабного вторгнення. Рух тролейбусів поки неможливий.
То, на жаль, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки нема повноцінної подачі електрики по всьому місту, тому працюють в повноцінному режимі автобуси. Додаткові автобуси виїхали на тролейбусні маршрути, щоб доставити людей до місця роботи і навчання.
Більшість котелень міста функціонують. За потреби їхня робота підтримується генераторами. Індивідуальні теплові пункти відключені, а теплоносії подаються до будинків напряму. Ліфти у багатоквартирних будинках не працюватимуть до повного відновлення електропостачання. Перебоїв із газопостачанням у місті немає. Відновили свою роботу пункти обігріву, де люди також можуть зарядити телефони. Школи та дитсадки працюють у звичному режимі.